Ай. Так. Раз, два. Так, тікаємо. Блін. Знов ми не встигли. Так, лікуємося. Нам трішки залишилося. Так, біжимо йому в хвіст. Раз, два, три. От, ми йому вже зняли добряче. Біжимо знов три. Раз, два. Так. О, пощастило нам. Не приземлився. Раз, два, три. Так. І зараз йдемо добивати його. Раз, два, три. Все. Вдалося нам його вбити.